Жіночі худі Crane. В упаковочці розмір М з капюшончиком, всередині фліс. Велюрове худі, В-подібний виріз, капюшончик стягується, розмір L. Дуже приємно на дотик. Худі на флісі, розмір S, рукавчик декорований малюнком. Худі з карманчиком кенгурушкою на флісі, розмір М, також декороване малюночком. Велюрове худі, розмір М. Молочне велюрове худі, розмір L з замочком невеличким. Також дуже приємно на дотик. Та худі в розмірі S, карманчик кенгурушка, всередині фліс.